Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Запрошуємо команду двічі для виконання державного.
Продовжується атака, попри те, що апелювали зараз гравці Хуста до арбітра, але він показує, що можна продовжувати гру, адже м'яч перебував у команди господаря. І тут уже контратака Звягеля. І рефері вказує на одинадцятиметровий удар, пенальті.
Офіційні представники футбольного клубу «Хуст».
Ігор Вагін зараз вхопився за голову, адже бачимо Максим Авер'янов біля м'яча.
Віктор Дідюк, лікар команди.
І подивіться, паненкою забиває Максим Авер'янов. Звягель виходить вперед. нуль один на користь команди гостей. Я ж бо нагадую, що зустрічаються третя і п'ята команди другої ліги, і відстань між ними складає всього-навсього один бал. Тому Іван Станкович, номер дев'яносто дев'ятий. Саме він пробиватиме і пробиває небезпечно, але м'яч, звичайно, краще своїми шансами скористалися гості. Вони ж би і відкрили рахунок у нашому матчі, але і Хуст теж не полишає спроб для того, аби зараз відзначитися, і забивають зараз гравці Хуста. один один у нашому поєдинку. Штрафний майданчик. Але, можливо, захочуть і розіграти. Або ж нанести прямий удар. І Владислав Іванов пробиває. Подивіться, який удар. М'яч влучає у поперечку. Як Хусту, так і Звягелю потрібно перемагати у цьому протистоянні, аби і далі вести боротьбу за призові місця. І подивіться, зараз забивають гравці Звягеля. один два. Вони виходять вперед знову у нашому матчі. Цікавий, дуже цікавий гол зараз був, тому що ми розуміємо, що був стандарт. І футболіст Звягеля, очевидно, робив простріл, який, зрештою, ніхто не зміг підправити, але і не потрібно було цього робити, адже м'яч і без того.
Простріл на ближню стійку був, і зараз подивіться, який удар. І зараз проривається правим флангом Іван Станкович, прострілює і зрівнюють рахунок зараз гравці Хуста. Просто чудово. Подивіться, який сьогодні поєдинок. Маємо можливість переглядати і насолоджуватися ним. Обидві команди не полишають спроб для того, аби перемогти у цьому матчі, продовжувати і далі боротьбу за другу сходинку. І Владислав Борисенко зараз робить дубль у нашому матчі. Повторюється гол, який Хуст забивав змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Не забудьте підтримати наші трансляції лайком. Також можна натиснути на дзвіночок біля назви нашого каналу на YouTube, щоб стежити за нашими змаганнями та отримувати сповіщення про нові трансляції та спецпроєкти. І Юрій Бамболя замінює Максима Майтака. Владислав Іванов спрямовує м'яч туди вперед. І вдається зачепитися. Непоганий удар був. Стандарт. Іван Станкович зараз навішує. Який удар був небезпечний. Стандарт, і рефері сповіщає про те, що перша половина зустрічі у нас завершується за рахунком два два. Фланг. Тут Луців навішує у напрямку свого брата Василя Луціва. Але не зовсім, не зовсім вдала спроба зараз атакувати. І контрвипад від Звягеля. Можна пробивати і, власне, завдає удару. В другій половині зустрічі не так багато гольових можливостей, як було у першому таймі. Але тим не менше, градус гри протягом всього матчу дуже високий. І Хуст зараз атакує. Подивіться, які удари. Як же. І подивіться, який дальній удар непоганий тут був під номером п'ятим. Тут Василь Луців намагається зачепитися за м'яч, відпасовує далі на партнера. І подивіться, відпасовував до слова. І червону картку зараз рефері показує футболісту Звягеля. Важко, звичайно, трактувати цей епізод, чи це був фол останньої надії. Вони грають у меншості. Жовту картку зараз отримує Ігор Вагін, яка є для нього другою і перетворюється у червоне світло.
І сповіщає рефері про завершення поєдинку. Закінчується він з рахунком два-два, що не влаштовує, зрештою, як одну, так і іншу команду. Але варто віддати належне. І Хуст, і Звягель залишили всі сили на футбольному полі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.